Привіт, я Слава Дьомін і це проект «Муз_Тренд» на телеканалі ДІМ. Сьогодні ви дізнаєтесь, як воно здобути шалену популярність після початку повномасштабного вторгнення, адже його пісні звучать звідусіль, а головний хіт «Якби не ти» підкорив мільйони жіночих сердець. А ви вже здогадались, хто це? Це Максим Бородін. І сьогодні він у нас в гостях. Я не думав, що під час війни можна стати популярним.
От і фрік, який пише пісні, коли в нього купа дітей. Максимом краще не дружи.
Бо у нього мама наркозалежна.
Да.
Пішов до Вадима Лисиці, але крім Вадима, ти ще пропонував себе як артиста іншому продюсеру.
Так.
Це Михайло Ясинський.
Я запам'ятав його фразу, що це сировато. Ну, все було занадто важко. Мені треба було годувати сім'ю, або в мене б не стало сім'ї.
Твоя аудиторія зараз – це дівчата і жінки, які раніше слухали Олега Винника.
Найгірша новина, яку ти розповів. Якщо це так, то шкода. Може, я за це ще вигребу, але воно того вартує.
За цей час, коли ти вже став популярним, ваші стосунки з дружиною як змінились?
Пане Слава, це не ваша справа.
Макс, я радий, що ти прийшов сьогодні, і почнемо з бліца.
Давай.
Якби не ти, чи скажи мені?
Якби не ти.
Твій улюблений співак?
Соліст Imagine Dragons.
Ух ти. Займаєшся спортом?
Так.
Яким?
Е, я їжджу на велосипеді.
Улюблена страва?
Е, гречка.
Доводилося обманювати дітей?
Так.
Як останній раз?
Та я постійно це роблю, я не пам'ятаю. Ну, це необхідно в вихованні.
Запізнювався на свій концерт?
Напевно, ні, я не пам'ятаю.
Часто лаєшся нецензурно?
Так.
Улюблений колір?
Чорний.
Поспівати чи поговорити?
Поспівати.
А успіх чи гроші?
Одне інше не відміняє.
Талант чи працьовитість?
Працьовитість – це є талант. Таланту не існує.
Вадим Лисиця чи Святослав Вакарчук?
Однозначно, Вадим Лисиця.
А хотів сказати Вакарчук спочатку, так?
Хотів сказати Вадим Лисиця.
<laughs> Що дратує в українському шоу-бізнесі? Або хто?
Мене нічого не дратує, я просто розумію, що є халтурщики, є люди, які фігачать і так далі. Це, це так всюди буває. Нічого не дратує.
Без кого з артистів український шоу-бізнес може обійтись?
Майже без всіх.
А без тебе?
Сподіваюсь, що ні. <laughs>
Макс, я е, насправді про тебе дізнався нещодавно. Я не думав, що під час війни можна стати популярним. Чому саме зараз е, ти вирішив почати свою кар'єру?
Слава, я починав свою кар'єру багато років.
В великому шоу-бізнесі, давай так.
Я нарешті просто був почутий і все. Напевно, просто я нарешті написав ту пісню, яка буде подобатись багатьом людям. Я десятки разів зневірювався. Я дуже боявся, що так і залишусь, знаєш, ну, ти або перемагаєш, ну, мається на увазі, ти стаєш почутим і потрібним, або ти фрік, який пише пісні, коли в нього купа дітей.
Так.
Нібито фрік.
А ти вважаєш себе нібито фріком?
Ну, коли в тебе троє дітей, а ти продовжуєш просто в, Віддавати весь час написанню пісень, таких людей можуть називати фріками. Ну, типу, займись справою. Ну, як мінімум, бери та таксуй. Ну, розумієш, це дуже дивно забирати з сім'ї гроші, щоб вкотре написати пісню, тому що ти віриш в себе, віриш в те, що ти пишеш не аби що. З дванадцяти років я хотів стати артистом, пісні якого слухає, ну, країна.
А навіщо тобі це потрібно було?
Я думаю, тому що я психологічно покалічений. В дев'ять років е, в мене забрали маму, е, її посадили в тюрму.
Угу.
Ніхто мені не казав, що я хороший. Я знав, що я маю всім довести це. Люди навколо, мої сусіди, батьки моїх е, однокласників, друзів завжди на мене дивились трохи: з Максимом краще не дружить.
Бо у нього мама наркозалежна.
Да. Да.
Угу. Ну, маму якраз за це і посадили.
Да.
В дев'ять-десять років кого ти вважав авторитетом?
Дідуся свого.
Угу. Ти ж був не один в родині, у тебе ще й сестра?
У мене є сестра, да.
Молодша.
Так, вона на шість років молодша.
Тобто тобі дев'ять, їй три.
Їй три.
Дідусь взяв опіку над вами.
У сестри. Да, він взяв опіку, щоб е, сестру не забрали в дім малютки, а мене в інтернат.
І дідусь із вами і не жив.
Ні.
А з ким ви жили?
Ми жили з тіткою, але не весь період. Років так з дванадцяти, може тринадцяти моїх ми вже жили самі.
А як ти тоді розумів, що добре, що погано?
Я думаю, в першу чергу в мене був страх. Я дуже боявся от такої долі, як у мами. Страх потонути в бідності, в, в горі і в нездоров'ї і так далі. От я цього дуже боявся. Для себе я знав, що я маю стати студентом в першу чергу, щоб в мене з'явилось перше своє житло, гуртожиток, де я почну заново, і мені ніхто не буде казати, чи я син.
Колишні наркомани існують?
Так існують. Я чув, що не існують. Я чув цю фразу, але мама вже одинадцять років, от я міряю по своїй середній доньці, вона сигарети кинула. Вона сказала, бабуся, яка палить, Макс, це, це дуже дивно.
Твої діти знають про минуле е, своєї бабусі?
Так. Я їм розповідав, це неоднократно, і вже молодший розповідав, який сім.
Угу.
Хоча мама якось казала, що, синок, може, і не треба це все розповідати.
Їй соромно.
Я кажу, так, їй соромно. Я їм розповідав, щоб пояснити, наскільки моє життя відрізняється від їхнього. Ну, щоб, тому що не розповім я про маму, я не розповів про те, як ми жили. А я постійно кажу, там, дівчата, ви знаєте, мені так дивно, коли вам не хочеться їсти те, те чи те, ну, тому що, ну, що я їв.
Що ти їв?
Коли ти приходиш додому, там такий висить мішок з сухарями, це старий хліб, уже там з плісняву для собаки. Ти його достаєш, ти його замочуєш, плісняву цю відчищаєш і кладеш на сковорідку, де трохи води, щоб воно трохи його спочатку пропарило, а потім просушило, щоб він був не такий розкисший. Я не кажу, що я постійно це їв, але ну, це було. Тому я <laughs> любив десь в гостях поїсти.
Ти зміг мамі пробачити? І коли?
Так, я зміг мамі пробачити, коли в мене народилась друга дитина.
Аж друга.
Мені було двадцять шість років.
Мама вже була на волі і вже така, таки вела селянський спосіб життя. Років п'ять як. В якийсь момент всередині себе зрозумів, що я не відчуваю ніякої образи, і я хочу як дитина до мами. Це був Великдень. І я тут дзвоню, їду, такий от серце калатає, і, і, і я вискочив там, де вона пояснила, де вона буде. Це таке чисте поле. І я кажу: мам, де ти? І вона каже, я тут. І я так бачу її на цьому полі метрів триста. Я оце кричу: мам! І біжу до неї через це поле вже. Ну так, я прибіг, я її обійняв вперше, ну, по-справжньому обійняв вперше за п'ятнадцять років, притулив, вона така худа, але така рідна. І, і з тих пір оце ми спілкуємось. У доньки середньої одинадцять років. Ми вчора з нею розмовляли по телефону хвилин сорок.
Коли ти зміг мамі вперше сказати «я тебе люблю»?
Я завжди тільки відповідаю.
І я тебе?
Да. Я як, як ніби соромлюсь.
Вона буде дивитися цей ефір.
Думаю, так. Так, і сусідам показуватиме, вона дуже пишається.
Тобі легко буде зараз сказати їй в камеру цю фразу?
Мам, я тебе люблю. Я тебе люблю, як в дитинстві. Просто що і мені допомогли це зрозуміти мої діти.
У нас в шоу-бізнесі е, це не прийнято. І у нас в програмі це не прийнято. Я тобі хочу сказати, що в мене є велике бажання зараз тебе обійняти. Просто обійняти. Просто обійму.
Ну, чувак.
Тому що, е, ви знаєте, коли такі чоловіки е, досягають е, успіху, е, попри все, е, всупереч е, усьому, е, я е, захоплююся такими людьми.
Я бачу в тебе самого е, очі на мокрому місці.
Ну, це мене також тригерить.
Не доводиш.
Але, е, Макс, я е, справді захоплююсь. Як тоді музикою ти почав займатися і чому саме музикою?
дванадцять років мене відправили в місцевий, при дому, домі творчості, місцевий табір.
Угу.
І там були усілякі гуртки, і, окрім всього, ми співали якісь хорові пісні. Я не добре співав, я просто голосно співав.
А, так.
<laughs> Так. І з того почалося, я прийшов в вокальну студію. Ніна Васильівна, люблю вас, дякую вам за все. Вона казала, хочеш поступити в музичне училище? Я тебе підготую.
Ух ти.
З музичного училища з сімнадцяти років я співав е, в ресторанах.
Ага.
Працюючи в ресторані, можна було нормально собі вже дозволити. Я вперше там одяг, який купляв, якийсь, ну, коротше, я був здивований, <laughs> вау, у мене гроші є.
Угу. Скільки заробив вперше?
Ну, нормально, я міг там зробити сто доларів, двісті за вечір.
Пам'ятаєш?
Це без корпоративів якихось, а просто так.
Це який початок двотисячних?
Так, мені, я прям був щасливий, життя почало.
Нормально. Ти заробляєш непогані гроші.
І для себе я знав, якщо ти хочеш стати музикантом, ти маєш співати свою музику.
В ресторанах ти не можеш співати свою музику.
Угу.
В якийсь момент я просто вийшов на вулицю і став це робити, тому що там я починав співати, вже міг співати свої пісні і ставати не обслуговуючим персоналом, а ставати артистом.
Особистістю.
Так.
А це яке місто було?
Це була Ялта. Я там проводив по півроку свого життя.
А в Київ ти коли переїхав?
Після музичного училища я приїхав в Одесу, мені здавалося, що це класне місто, я хочу з ним зв'язати свою долю.
Угу.
Але в мене не вийшло в якийсь момент. У мене закінчились гроші. Друзі, які в мене там з'явились за там, кілька місяців, які там прожив, я попросив купити мені квиток і поїхав в Київ е, з п'ятдесятьма гривнями. Коли я співав на Арки Свободи України, е, я співав три останні роки там.
Місяць спав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, а ми ще маємо про що полежати.
І там вже мене помітили, коли запросили на «Голос».
Слухай, а от «Голос країни» тобі навіщо був? Тобто це що? Це просто заявити про себе? Чи це вже більше такий внутрішній маркетинговий хід, що розкрутитися і, можливо, помітять?
Е, ну, в першу чергу, от я тобі хочу одразу сказати, я знав, що потрапити в фінал, зайняти якесь місце, це взагалі нічого не значить.
Так.
Це взагалі мені не треба, я до цього не прагнув. Я знав, що мені достатньо хоча б потрапити в перший тур. На сліпих прослуховуваннях я напросився, і Тася мені це теж підказувала, каже, заспівай свою пісню.
А як, до речі, продюсер відреагувала на це?
А я не сказав нікому, що я це зроблю.
Ну, ну як?
Не сказав.
А там же ж є репетиції перед цим.
Спочатку я заспівав е, пісню типу кавер, а потім мені повернулися, молодець, ти ви прекрасний і так далі.
Так. А, ага.
А потім я кажу, мені дружина сказала, що якщо я сюди йду, щоб я заспівав свою пісню. Якщо ви не проти, мені дружина сказала, що якщо ти свою пісню не зіграєш.
Ні, давайте, Ми за.
Давай, будь ласка. Будь ласка.
Давайте, зіграйте.
Це моя країна, в ній такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не будем.
Пішов до Вадима Лисиці, але крім Вадима, ти ще пропонував себе як артиста іншому продюсеру, з яким я безпосередньо також спілкуюся дуже активно, це Михайло Ясинський.
Так. Так.
Але Михайло не повірив у тебе.
Він і повірив, і не повірив. Справа в тому, що хронологія була така. Я спочатку пішов до Вадима за роки два до е, «Голосу».
Так.
Я йому показав е, якусь частину своїх пісень, і Вадим сказав, дещо є, але працюй. Він дав мені свій номер телефону. Я от сижу там, муркаю в себе вдома у ванній і відсилаю йому. І, і Вадим дуже терпляче робив правки. А я такий, якщо мені вже дали доступ до тіла, то я використовую на сто відсотків.
Ха-ха, використовуєш.
Я міг йому за день присилати десять разів різні пісні, голосові. Я дуже продуктивний, я, як свиноматка, я прислав йому купу всього.
Угу. Чекай, а ти, а як ти знайшов його телефон до цього?
Отут іще одне. Є така людина, Толік Шмаргун, це власник студії «Казка Рекордс».
Угу.
І він родом з Вільнянська, з того містечка, що і я.
Так.
Він барабанщик у Мірзаяна, у Злати Огнєвіч.
Так.
І одного разу він мене в соцмережах сам знайшов і сказав: ми з тобою з одного міста. Хоч прийди до мене на студію, запишемося. Я тебе запишу просто так. Я прийшов до нього, ми записали пісню і пройшов час, може півроку.
Це.
Я прийшов до Толіка і кажу: Толік, в мене велика сім'я. Я відчуваю, що я вмію. Будь ласка, допоможи мені, дай мені хоча б адреси цих людей, які в шоу-бізнесі щось вирішують. Він набрав спочатку Лисицю.
Так.
Я потрапив от таким чином до Вадіка. І я з Вадіком якби став працювати, отак пісні йому кидати. Кажу, давай ще. І він мені дає номер Ясинського. Я зустрічаюсь з Ясинським, я приїжджаю до нього в офіс, і я показав йому кілька пісень, і він сказав, тут є непоганий приспів, але він так теж мене, знаєш, якби на дистанції, я запам'ятав його фразу, що це сировато. Ми за лаштунками там зустрічаємося з Ясинським на «Голос країни». І він якби мені дає якісь е, такі сигнали, типу, давай працювати. І тоді він мені призначає навіть зустріч на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Ну, ясно, що зустрічі ніякої не було. Я відвіз сім'ю у Львів, сам у Львівську область, сам повернувся в Київ волонтерити. А потім е, сім'я повернулась, і я став знову співати на вулицю, тому що ну, все було занадто важко. Мені треба було годувати сім'ю, або вона мала поїхати за кордон. А якщо б вона поїхала на кор-, за кордон, скоріше за все, з часом це стало би назавжди. І в мене б не стало сім'ї.
Так. Але чекай, ти ж багатодітний батько, в тебе троє дітей.
Так.
Ти міг би сам виїхати також за кордон.
Забрати країну – це як забрати сім'ю. Для мене такого питання не було.
За Михайлом не вийшло.
Не вийшло.
Якось та сама доля показала, що це не ваша співпраця.
Так. Але я Михайлові, коли уже в Київ стало повертатись життя, я йому влітку я написав багато хороших пісень.
Угу.
Серед них була, ну, як мінімум, така військова пісня «Хороша зозуленька», і ми зараз над нею працюємо.
А зозуленька собі кувала, а за обрій сонце западало.
Я йому показав, показав з десяток пісень, і він мені от так само відповів «Сирова». Він мав на увазі продакшн, а не захотів почути матеріал, який я зробив.
Угу. Ну, можливо, він був просто не зацікавлений в цьому.
От, от, і все.
Угу.
Я потім пішов до Вадима показати йому пісні, і якщо він не захоче зі мною працювати, то просто замовляти в нього як мінімум аранжування. Я з цим прийшов.
Угу.
Я прийшов з піснею «Якби не ти». Я кажу, я вірю в цю пісню, я хочу її зробити.
Лисиця зразу повірив в неї.
Він е, теж в першу чергу звернув на неї увагу.
Співпраця з Вадимом для мене трохи дивно виглядає.
Да?
Чому? Тому що у вас як такого контракту, я так розумію, немає. Він не є твоїм офіційним продюсером, який вкладає в тебе гроші, а ти у нього працюєш на зарплаті.
Ми партнери.
У вас з Бородіним зараз є контракт якийсь?
Єдиний контракт, який ми маємо, але не між собою, а з видавництвом. Ми просто зафіксували наші долі в, в піснях.
В правах, так.
Ну, ну, я просто колись проходив Схожу історію там з Кензовим, да? Я просто розумію, що ну, воно, воно не стоїть того.
Твоя аудиторія зараз – це дівчата і жінки, які раніше слухали Олега Винника.
Серйозно?
Ти не знав про це?
Ні, я не знаю, мені дуже боляче від цього.
Ну, по моєму відчуттю.
Для мене його музика дуже поверхнева і дуже нещира. Вона зроблена якби з оглядкою, а що їм сподобається.
Ух ти. Давай подискутуємо з цього приводу. Тобто ти вважаєш, що е, це не, не твоя аудиторія?
Я не вважаю, я дуже сподіваюся, що ні.
Чому ти не хочеш таку аудиторію?
Мені шкода, що люди, які можуть слухати мене, можуть слухати і Винника. Я би не хотів бути з Винником в одній ніші. Ну, це на сьогодні найгі- найгірша новина, яку ти розповів. Якщо це так, то шкода.
А з ким тоді з артистів ти е, близький е, по духу і по аудиторії?
Я думаю, що я якраз тому так довго йшов, що ні ліворуч, ні праворуч зі мною нікого нема.
Як часто ти себе можеш похвалити і за що?
Ну, в першу чергу, за пісні. Мало хто так вміє написати, а враховуючи, що ти створив випадково свій стиль, ніхто так не вміє.
Круть.
Я працьовитий, я фігачу. Я не обламався і не здався багато років.
А пісня змінюється сильно е, от від того моменту, як ти її заспівав там на демці, до того, як вона вже виходить.
Так. Ну, наприклад, от якби не ти була ізначально з трьома куплетами, стала з двома.
Угу.
А є пісні, в яких я повністю переписую потім куплети всі, тональність, темп, міняю присп... Ну, тобто від пісні залишається відсотків п'ятнадцять.
Це яка пісня?
Е, те без тебе.
Угу.
Без тебе це наш дует зі Златою Огнєвіч. Я, я з нею працював дуже багато. Я все в ній переписав і не здавався, і міняв. Мені не хотілося, щоб це було приблизно. Я пишу кілька варіантів куплетів, кілька варіантів передприспівів.
Угу. Чому саме Злата?
Слухай, а є хтось, хто співає краще, ніж Злата Огнєвіч в нашій країні серед дівчат?
Є ще Тіна Кароль.
Ну, от, наприклад, мій е, викладач з вокалу не згодна буде. І я теж.
Тільки що собі так отак, отак. Просто перехрестив е, е, дует наступний.
Я так вважаю. Я так вважаю.
<laughs> Окей, це твоя думка, це нормально. Сьогодні ти виконуєш пісню «Скажи мені».
Так.
Я, до речі, її не чув. Ще.
Серйозно?
Серйозно.
Хо-хо-хо.
От я не боюся і я не стидаюся цього говорити. А як би ти цю пісню мені продав і зацікавив, щоб я її послухав?
Цій пісні я питаю в неї, чи я заслуговую на тебе, чи ні. І таких пісень, як правило, немає. Ми в піснях зізнаємося в любві, в коханні, або кажемо, я тебе недостойний. А тут новий відтінок в любові, скажи мені, любов моя, чи заслужив на тебе я.
Це кльово.
А як ти познайомився з дружиною?
З Стасі я познайомився, коли мені було двадцять три роки. Ми влаштувалися разом в дитячий театр. Я тільки от переїхав в Київ, влаштувалися разом в дитячий театр, і вона так само там працювала артисткою, я працював артистом.
Хто кому перший сподобався?
Вона каже, що я їй більше сподобався. Коли я відчув, що все, я поплив, ну я тоді воював без гальмів. В неї були відносини.
Ах ти, розлучник.
Так. Я тоді ночував під їхньою хатою.
Угу. І хлопець що при цьому?
У нас були розбірки, у нас були з ним драки. Все це було.
Ага.
Мені, мені, якщо мене хтось засудить, мені все одно. Ну, типу, любов все рішає.
Дружина – це твій найкращий друг?
Так.
Я правильно розумію, що ви познайомилися, ти, ти працював, значить, в театрі, але ще не співав, вулич, не був вуличним музикантом.
Ні, ні.
А як вона поставилась до того, що ти е, хочеш бути вуличним музикантом?
От в тому то й справа, що вона завжди була поруч, і коли я співав, вона збирала гроші. Якби вона хоч раз сказала: Макс, ну нам треба годувати сім'ю, я не впевнений, що я зміг би далі продовжувати так віддано йти до своєї цілі.
Угу.
Кожного разу, коли я співав на вулиці, було таке правило. Ми з нею проговорювали якусь так, тактику. Вона каже, співай чотири пісні, Вакарчук, Скрябін там, а потім заспівай одну свою і скажи про це.
Угу.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
І коли от проходило там чотири пісні, я такий вже п'яту співаю. Вона така підходить, каже, свою співай.
<laughs>
От, і е, так, ну, я слабкий був в вірі в себе, а вона в цьому сенсі була сильніша.
Трохи матріархат у вас є. <laughs> Ти багатодітний батько, а зараз ви з родиною живете під Києвом.
Так?
Київ бомблять, так?
Угу.
Чи в тебе є укриття?
Є.
Що ти робиш для того, щоб уберегти своїх дітей?
Дивись, я нічого не роблю.
Так.
В мене таке враження, що з моєю родиною зі мною нічого не станеться.
Ну, ви в підвал спускаєтесь?
Так.
А, це вже ви щось робите?
І мої діти жодного ні разу не чули поруч вибуху, вони не, не перелякані, ну, в сенсі, в них немає з цього приводу страху. І я не переживаю, я знаю, що вони будуть в порядку. Коли у нас, ну, зараз знову буде школа, і вони більшість часу проводять в школі, в школах, і в них всюди є бомбосховище.
А за цей час, коли ти вже став популярним, ваші стосунки з дружиною як змінилися?
Пане Слава, це не ваша справа.
М. Але змінилися.
Ні. От, оце вперше.
А чому це не моя справа?
Це вперше я е, сказав того, чого не хотів казати. Оце я сказав ні.
Що ваші стосунки не змінилися?
Мені шкода, що я відповів. Я хотів би, щоб це було за ширмою.
Чому тебе це так тригерить?
Просто ти знову задаєш очевидне питання. Це ж сім'я, ти ж хочеш захистити її. І постійно в якійсь мірі ти запитуєш е, про мою сім'ю через призму пісень.
Угу.
А тут ти запитав, ну, я якби трошки відчув, як ти в цих кльових кросівках е, зайшов до мене в будинок. Ну,
Ти публічна людина. І приховувати особисте життя – це супер важко. Тоді починаються не плітки тобі.
а так вони не починаються.
Так менше. Останнє питання по цій темі тоді.
Так?
Ви живете разом?
<laughs> Так, ми живемо разом.
Все. Не готовий ще в інтерв'ю розповідати про е, сім'ю, бо це для тебе найтаке сокровенніше.
Я боюсь не робити помилок в цьому сенсі.
Угу. А як ти відпочиваєш?
Я сідаю на велосипед, в мене тут телефон, я включаю музику, навушники, і я можу три-чотири години просто їздити по якихось місцях,
А велосипед той самий, що і був два роки тому?
що й був і сім років тому.
Але ти вже той артист, який може собі дозволити купити і крутіше велосипед. Бо ти вже заробляєш, і в тебе концерти.
Якщо захочу, то так, але взагалі от прямо зараз, ну, типу, я можу, як би сказати, ребят, треба, але взагалі ні, я дуже скромно живу.
Зараз твій середній місячний заробіток – це тисячу дві доларів, дві-три чи три плюс?
Не дві, не, не дві, три. Я дуже скромно живу, я, мені, правда, важко порахувати, і я купляю тільки необхідне. Ну, наприклад, у нас з дружиною на, на, на двох машинах дві тисячі сьомого року.
Угу.
Я дійсно кажу, що я живу зараз скромно, тому що ці всі гроші ми все вкладаємо.
Скільки ти для себе залишаєш? Ну, тобто в тебе троє дітей, школа, будинок, машина.
Я не знаю, може, тисячі півтори в місяць, але це не точно.
Ти улюбленець жінок.
Стоп, стоп, це ти де взяв?
Це пишуть в інтернеті.
Ага.
Ти краш для багатьох дівчат. Давай з тобою зараз визначимо крашиху українського шоу-бізнесу. Я тобі показую фотографії е, відомих дівчат, а ти говориш, це твій типаж чи не твій типаж.
Ага. Там є фото моєї дружини зразу, просто скажи.
А це вже не твоя справа, я тут директор е, в цьому шоу. Саша Кас- Казка чи Оля Полякова?
Саша.
Чому саме Саша?
Тому що вона, на мій суб'єктивний смак, симпатична.
Окей, ну вона тобі подобається як артистка саме, чи як е, просто як дівчина?
Як артистка.
Христина Соловій чи Ірина Білик?
Загалом Христина Соловій.
Як ти вважаєш, е, все ж, ті скандали, які є у Христини, їй на користь чи ні?
Я її поважаю і вважаю, що все їй на користь. Вона проявляє себе все більше і більше тою, яка вона є. Дуже неоднозначна, дуже цікава, з якою хочеться сперечатись, погоджуватись.
Угу.
І мені здається, саме таким артист і має бути.
Джері Хейл чи Мішель Андраде?
Так. Як артистка мені подобається Андраде.
Ти не обрав Джері Хейл.
Угу.
А як тобі взагалі її е, творчість і її музика?
Це викликає повагу. Це музика Великого рівня, європейського.
А чому тоді ти обрав Мішель Андраде, а не Джері Хейл? Серед цих двох артистів?
Джері Хейл просто трошки нарочито ж робить себе такий, ну, я не знаю, не найжіночніший. Ви мене зараз, звісно, хочете топити, щоб я образив. Мені, мені більше всього, я не хочу обра...
Ну, звичайно, ми для цього, блядь, тебе і запросили, щоб тебе втопити, Макс. Звісно. Це шоу так і називається «Втопи Бородіна».
Може, я дарма не обрав, не обрав Джері Хейл, до речі.
Угу.
Дарма.
Заспівав би з нею в дуеті?
Побачимо, життя покаже.
А що, у вас буде дует?
А <laughs> життя покаже.
Ах ти хитрий жук. А як ти ставишся до такої артистки? Залишаємо.
Та, звичайно.
В цьому списку.
Так.
Робимо вибір.
Однозначно Тіна Кароль.
Тіна Кароль. Добре. Христина або Олександра?
Христина Соловій.
Христина Соловій. О! А тут-то в фіналі у нас.
Я не піду на вашу провокацію, я не виберу.
А якщо так?
Ну, от і все. Тепер виберу.
Кого? Тіну? <laughs> Це твоя дружина.
Так, це Тасечка.
Молодець. А це означає, що ти е, ідеальний чоловік.
Це брехня. Просто все не так просто, от, як, якщо грубо. В мене так само, як і у всіх.
Ти в шоу-бізнесі два з половиною роки.
Та ти що, здурів?
Ну, в великому шоу-бізнесі. Два з половиною роки.
Ми випустили «Якби не ти» в травні місяці минулого року.
Тобто ще менше.
Місяць...
Ну, півтора роки. Окей. Слухай, у мене, до речі, відчуття, що ти справді вже два з половиною роки. Я не знаю чому.
Ну, приємно.
В великому шоу-бізнесі півтора роки. Тобі подобається е, в ньому бути?
Слав, ти ж сам знаєш, що немає такого ніякого відчуття, що ти в шоу-бізнесі півтора року. Ти робиш пісню, ти їдеш на знімальний майданчик, знімаєш кліп, ти їдеш в тур е, зі своїми музикантами, спілкуєшся з крутими людьми. Я на сцені зі своєю командою маю щастя робити круту музику. І мені це подобається. Чи я в шоу-бізнесі, вам, люди, видніше, я не в курсі, я не бачив його. Я відчуваю, що я в топ сто YouTube, що люди приходять на концерт. Але в шоу-бізнесі це я маю сидіти в журі десь, чи як в шоу-бізнесі.
Не обов'язково. Тобі приємно, коли тебе запрошують, наприклад, на якісь презентації, на прем'єри, коли ти приходиш, з тобою вітаються відомі артисти.
Мені приємно, коли зі мною вітаються круті музиканти. А коли не круті, мені все... Ну, фу, Винник, пробачте. От, <laughs> от приходить Винник, я вітаюсь, бажаю людині здоров'я, але сказати, що мені прям приємно, мені все одно.
А хто для тебе крутий музикант? Тому що...
Для мене крутий музикант Святослав Вакарчук, для мене крутий музикант ем, Харчишин, особливо після того інтерв'ю, яке я тебе бачив.
Угу.
Шкода, я Скрябіна ніколи не побачив. А все інше – то література, то е, заголовків. Я розумію, що ми їх зараз і маємо, але, знаєш, ніби є така велика будівля скляна в центрі міста, і ми заходимо, О, шоу-бізнес. Ну, його ж немає. Я тому його не відчуваю.
Знаєш, яке я маю щастя? А, я зараз подумав про це. Сьогодні е, спілкуватися з хлопцем, з чоловіком, е, який своєю працею досягає своєї мети.
Дякую, мен.
І без жодних приколів. Я вважаю тебе одним з найкращих зараз артистів, тому що ти відрізняєшся від, від більшості артистів.
Славік, дякую. Я на цьому стою, дякую.
І ти е, маєш свою думку. Ти не боїшся її висловлювати, це також круто.
Може, я за це ще вигребу, але воно того вартує.
І, друзі, у нас є YouTube-канал, каналу ДІМ, і обов'язково напишіть свій коментар про творчість Макса Бородіна. Ну а це був проект «Муз_Тренд». Я Слава Дьомін. Побачимось.